У відповідь на виклики війни ми почали розширювати гуманітарний напрямок. Ми почали відкривати притулок за притулком, тому що був дуже великий попит. Наші місця віддаємо для найвразливіших категорій.
Наш притулок спеціалізується більше по багатодітних сім'ях. На даний час у нас проживає 25 людей, 13 з них діти. Проживають жінки з різних територій, в переважній більшості з окупованих територій, Лисичанськ, Нікополь, міста, де ведуться активні бойові дії. До нас дуже часто приїжджають різні волонтери, психологи, тренери. Часто проводимо різні майстер-класи, арт-терапевтичні різні групи, маємо різне дозвілля, виходимо з того, що вони потребують.
Центр виконує свою таку дуже важливу функцію, що вони в центрі відчують себе безпечно. Безпечно, комфортно, затишно, і вони готові виходити назовні на якусь взаємодію, на якийсь дальший розвиток.